Відійми від мене.
Поверни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене.
Покажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться.
Визволь мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою.
Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою.
Бо якби ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі.
Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить.
Ущаслив, Господи, благовоління Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські.
Тоді подобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар твій тельців.
Хто хвилею морською, коли знобителя мучителя покрив, того діти спасені під землею поховали. А ми, як діви, Господеві співаймо, славно бо прославився. Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Господи Боже мій, співи похоронні і пісню надгробну я Тобі заспіваю, що похороном своїм хід мені до життя відкрив, і смертю своєю смерті ад умертвив.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Морі на престолі і долі у гробі небесній і земній, роздумуючи над смертю Твоєю, Спасе мій, схвилювалися, бо понад розум було бачити Тебе мертвим життєдавче.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Щоб своєю славою все сповнити, зійшов ти в глибини землі, від тебе не скрилася природа моя, що від Адама і похований ти мене зотліло обновляєш, людинолюбче.
Хто хвилею морською, коли знобителя мучителя покрив, того діти спасені під землею поховали. А ми, як діви, Господеві співаймо, славно бо прославився. Тебе, що недержимо всю землю на водах повісив, побачивши розп'ятим на лобнім місці, творіння жаху великого тремтіло взиваючи, нема святого крім тебе, Господи. Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Багатьма ознаками провістив ти похорон свій, владико, а нині таємниці твої, як Бог, відкрив і сущим в аді, що взивали, нема святого, крім тебе, Господи.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Простягнути руки і з'єднав здавна розсіяних, оповитий же плащаницею. Ти визволив спас і в гробі закутих, що взивайтимо святого крім тебе, Господи.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Гробом і печатями вдержаний був ти з волі своєї, неосяжний, бо силу могутності своєї виявив ти, чоловіколюбче, ти, що співають, нема святого, крім тебе, Господи.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе, що одержимо всю землю на водах повісив, побачивши розп'ятим на лобнім місці, творіння жаху великого тремтіло взиваючи, нема святого крім тебе, Господи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Воїни, що вартували коло гробу Твого, Спасе, попадали, як мертві від сяйва ангела, що з'явився і сповістив жінкам мироносицям про воскресіння Твоє. Славимо Тебе, переможцю тління, припадаємо до Тебе, єдиного Бога нашого, що воскрес із мертвих. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Воїни, що вартували коло гробу Твого, Спасе, попадали, як мертві від сяйва ангела, що з'явився і сповістив жінкам мироносицям про воскресіння Твоє. Славимо Тебе, переможцю тління, припадаємо до Тебе, єдиного Бога нашого, що воскрес із мертвих. На хресті Твоє божественне виснаження провидівши, Авакум жахнувшися, сказав ти милосердний владу сильних знищив, зійшовши до сущих в аді, як всемогутній. Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Сьомий день сьогодні освятив ти, що його благословив єси в давнину для спочинку від праці. Всьому подаєш почин і обновляєш ти, спасе мій, і суботу шануєш, і нас навчаєш.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Коли силою божественною переміг ти, душа твоя відділилася від тіла, тоді розірвав ти кайдани смерти, яду могутністю своєю слове.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Зустрів тебе, слове, ад, і засмутився, бачивши покриту ранами людину і Бога Всемогутнього, і від цього страшного явища загинув.
На хресті Твоє божественне виснаження провидівши, Авакум жахнувшися, сказав ти милосердний владу сильних знищив, зійшовши до суші владі, як всемогутній. Побачивши світло на вечірнє богоявлення Твого, Христе, що милостиво для нас явилося, Ісая з ночі пильнуючи взивав, воскреснуть мертві і стануть сущі в гробах, і всі земнородні зрадіють. Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Ти відновляєш земне, Створителю, сам ставши земним, а плащаниця і гріб виявляють таємницю, що в тобі, Слове, благообразний Йосиф, заступаючи родителя Твого, до похорону тебе готує і цим дивно відновлює мене у тобі.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Смертю, а похоронном тлінне ти перетворюєш у нетлінну богоподібну природу, тіло, бо твоє, владико, не зазнало тління, і душа твоя незбагненно не залишається в аді.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Народжений від непорочної діви і проколотий у ребра, ти через неї творче мій Єву обновив, Адама, що надприродно заснув природним сном, ти життя воскресив із сну і тління, як всемогутній.
Побачивши світло на вечірнє богоявлення Твого, Христе, що милостиво для нас явилося, Ісая з ночі пильнуючи взивав, воскреснуть мертві, стануть сущі в гробах, і всі земнородні зрадіють. Взятий був і недержаний пащі китові Йона, твій прообраз, Христе, що на страждання й поховання віддав себе, мові світлиці звіра вийшов, дорікав же і варті своїй, вартує недаремно, і марно милість Божу зневажили. Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Мучили тебе, та не відділився ти слово від тіла, яке прийняв єси, хоч і зруйнований був храм твій під час страждань, але й тоді божество і людська природа становили єдність у тобі, бо в обох природах був ти син Слово Боже, Бог і чоловік.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Для людей, а не для Бога, загиблений був Адам гріх, бо хоче постраждало твоє плоті земне єство, та божество зосталось неприступним для страждань, а тлінне твоє ти перетворив на нетлінне, і джерело життя нетлінного явив ти воскресінням.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Душа народу людським, але не вічно, бо положившись у гробі, ти безсмертний, животворящою рукою владу смерти знищив і провістив від віку сущим в аді визволення істини спасе, воскреснувши із мертвих першим.
Взятий був і недержаний пащі китові Йона твій прообраз, Христе, що на страждання і поховання віддав себе, мов із світлиці звіра вийшов, дорікав же і варті своїй, вартуєте даремно і марно милість Божу зневажили. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Хто безодню замкнув мертвим видиться, і смирний плащаниці обитий у гробі кладеться, як смертний безсмертний. Жінки ж прийшли помазати його миром, плачучи гірко і кличучи: оця субота є преблагословенна, бо в ній Христос, уснувши, воскресне тридневний.
Син життя світу на хрест піднесений, і ридає все творіння, бачачи його наго розп'ятим на дереві, сонце проміння сховало, і зорі погасли, земля ж із великого страху затряслася, і море побігло, і каміння розпалося, багато гробів відкрилося, і тіла святих людей повставали, а внизу стогне, а юдеї зловмишлюють обмовити Христове воскресіння, жінки взивають: оця субота є преблагословенна, бо в ній Христос уснувши воскресне тридневний.
Несказане чудо, той, хто преподобних отроків із полум'я печі визволив, кладеться до гробу мертвий, бездиханий на спасіння нам, що співаємо, визволителю Боже, Благословен єси. Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Вразився ад у саме серце, коли прийняв зраненого списом у ребра, і стогне знесилюваний вогнем божества на спасення нас, що співаємо, Визволителю Боже, благословен єси.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Багатий гріб, бо прийнявши собі ніби сплячого Творця, став скарбницею божественного життя, на спасення наше, що співаємо, Визволителю Боже, благословен єси.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Єдине і нерозлучне було Божество Христове, і в аді, і в гробі, і в раю з Отцем і Духом, на спасіння наше, що співаємо, Визволителю Боже, благословен єси.
Несказанне чудо, той, хто преподобних отроків із полум'я печі визволив, кладеться до гробу мертвих, бездиханий на спасіння нам, що співаємо, Визволителю Боже, благословен єси. Жахнися від страху небо, нехай сколихнуться основи землі. Ось бо до мерців рівняється той, що в небі живе, і в малому гробі дивно ховається. Отроки благословляйте, священики оспівуйте, люди прославляйте його по всі віки. Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Зруйновано пречистий храм, та він відбудовує занепалу скинію. До першого бо Адама, аж до адових сховищ зійшов другий, що в небі живе. Отроки благословляйте, священики оспівуйте, люди прославляйте його по всі віки.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
Втратилась відвага учеників, Йосиф же з Ариматеї сміливо діє, побачивши Бога всіх мертвого і нагого випрошує, ховає його, кличучи: отроки благословляйте, священики оспівуйте, люди прославляйте його по всі віки.
Слава
Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О нове чудо, о милосердя, о несказане терпіння, з волі своєї під землею запечатується той, що в небі живе, його облесником обмовляють Бога. Отроки благословляйте, священики оспівуйте, люди прославляйте його по всі віки.
Жахнися від страху небо, нехай сколихнуться основи землі. Ось бо до мерці рівняється той, що в небі живе, і в малому гробі дивно ховається. Отроки благословляйте, священники оспівуйте, люди прославляйте його по всі віки. Не ридай наді мною, мати, бачивши в гробі сина, що його ти в лоні зачала безсіменно, воскресну і прославлюся, і вознесу зо славою безупинно, як Бог. Ти, що з вірою і любов'ю тебе величають. Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
При дивному народженні Твоєму надприродно я не зазнала болів і була щаслива, Споконвічний, а нині, коли бачу тебе, Боже мій, мертвим і без диху, меч скорботи страшно пробиває серце моє, але воскресни, щоб і я звеличеною стала.
Слава Господи, святому погребенню Твоєму.
З волі моєї мати земля покриває мене, але сторожі аду тремтять, бачивши, що я одягнений окривалену одежу наруги, бо ворогів подолав я хрестом і як Бог знову воскресну і звеличу тебе.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Нехай все створіння радіє, нехай веселяться всі люди на землі, бо ад ворога полонено. Нехай жінки з миром мене зустрічають. Я визволю праотця Адама з праматір'ю Євою і на третій день воскресну.
Не ридай наді мною, мати, бачивши в гробі сина, що його ти в лоні зачала безсіменно воскресну і прославлюся, і вознесу зо славою безупинно, як Бог. Ти, що з вірою і любов'ю тебе величають.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас.
Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді ад умертвив ти блистінням божества, коли ж і умерли із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
За збереження цього села і святої обителі цієї, і кожного міста, села і країни перед голодом, знищенням, землетрусом, повінню, градом, пожежею, війною, нападом ворогів і внутрішніми міжусобицями. Молимось, щоб ти, наш ласкавий і добрий чоловіколюбний Боже, змилосердився і відвернув від нас свій гнів і заслужені кари, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців земних і що на моря далеко, і милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, помилуй нас, бо милостивий і людинолюбний Бог єси, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, істинний Бог наш, що задля нас, людей, і задля нашого спасіння зволив добровільно покластися в гробі і вступити до аду молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих, помилуй, спаси нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь.
І пахощами покривши, у гріб новий положив.
Плащаницею чистою обвив і пахощами покривши, у гріб новий положив.